Zjazd.
Зараз бачите той міст, я якраз їду зараз під тим мостом. От ви його бачили, як він виглядає. Зараз я їхати буду попри саму ту річку, цілу протоку. Чи затоку, хрен його знає, що тут таке. Щось там пише по-французьки на навігаторі, але, по-перше, неможливо добре прочитати. Понт де Бротоне. Хрен його знає, що таке.
Wjedź na rondo. Za ponad 1 kilometr.
Вот, але зараз воно по лівій стороні від мене, та річка ціла. Вона, так я розумію, от, я їду зараз в порт Жероми, щось таке опише. От, бачите, річка ця тече. Прикольно тут, звісно. О, так вам більше видно ту цілу затоку протоку. 8 градусів тепла всього-навсього, тобто холодно. Але сонечко світить добре. Виглядає тут досить класно.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ще 37 кілометрів, але там якось так виглядало, що я буду заїжджати аж на такий півострів. Вот. Загружуся, попробую вийти на вулицю, трохи зняти щось. Повинно бути прикольно.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
На морях я вже був багато де. Океан. На океані. В принципі, не був я ще на океані. Ну їдь, їдь. Якийсь дядько дивний. Що він хотів зробити, я так і не поняв.
Jedź ponad 10 kilometrów.
Вот. Досить тут прикольно. Чесно вам скажу.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Так, віддаляємося від самої води, тому ставлю на паузу, знімати буду, як буде знову щось цікаве. Мені ще лишилось 17 кілометрів до того Ла-Маншу цілого. До речі, то та річка, що я казав, то якийсь канал. Ну, принаймні так пише на навігаторі. Я не сильон, бо ніколи мене то не інтересувало, що воно тут йде, але через той канал з одної сторони, з тамтої сторони, я з тої сторони, де, я забув, як місто називається, там тої сторони якийсь Цаєн чи Каєн, то в тому місці є той підземний такий поїзд, що їздить в Англію. Там загружають тіри і так далі. З моєї цієї сторони тут є проїзд для легковушок. Я до нього не доїду. У мене загрузка якби в порту при каналі, тобто той корабль, з якого я буду забирати, він плив в той канал. От зараз міст, бачите, офігітельний, красивий. Зараз будете бачити. Такий, як цей американський в Нью-Йорку. Класно виглядає. Тільки то він ще маленький, в Америці, звісно, набагато більший. Ну, але нас то не інтересує. Нам і того, наразі мені і того за глаза, як ти казав. Так враховуючи, що я тут перший раз, то і так цікаво. От шкода, що в Англію не можна, цікаво би було поїздити не по тій стороні дороги. Кажуть, чуваки, саме трудно на крузі, коли круг. Завжди хочеться їхати вправо, а треба вліво. Вот. Ще по лівій полосі, то ще куди не йшло, тримаєшся просто бортика, то й собі їдеш.
Wjedź na rondo za 800 metrów.
Але кажуть, от іменно круг, то жопа. Хоч їхати в праву сторону, а всі їдуть вліво і не розуміють, що робиться, блін. Я собі, якщо чесно, навіть не представляю того. Але кажуть, що їздять, навіть знають, що на фурах там їздять. Нічого ніби, їздять якось. Хоч для мене то дико, але... То я собі зразу сюди приїжджаю, зразу і згадую, як той фільм був «Тур по Європі», як там ті футбольні фанати з Англії в Францію приїхали. І той...
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Ну їдуть вони, типу, по лівій полосі і всім сигналять, що за херня, типу, що всі їдуть їм назустріч.
Так, ну я вже зближаюся. Якийсь Понт де Норманді.
Wjedź na rondo.
Не порт, а іменно понт.
Za ponad 2 kilometry.
Що тут таке, я не знаю. Але щось таке є, чи то таке село, чи що. А, понт то, по-моєму, міст по-французьки. В принципі, не буду брехати, не впевнений я, що це так, але от бачите той міст. Тому що там був теж понт якийсь там. Досить великий міст, якщо подивитися на тір, який на ньому їде, то як мікроби. От, до речі, на карті, а є цей міст, є. Називається він та Понт де Танцарвілле. Та, це Танцарвілле, оце село, значить, той міст, то якраз і називається Понт міст.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Так, звісно, французькій мові з англійською мовою спільного мало. В німецькій більше, мені здається. В німецькій багато таких самих слів, тільки читаються трошки по-інакшому. Але похоже, бо у Франції не похоже. Принаймні, може щось і похоже, але мало. Та й доходить до французів тяжче. До німців сказав там експедиція, expedition, нормально, а француз ні, мусить сказати еспедиціон. Як не скажеш ціон, то без ціона ніхуя не буде. Sorry, звісно, але така правда. Дивиться на тебе і моргає. Ні delivery, ні logistic, тільки expedition. Так таке. Виглядає як весна вже, але насправді тільки 8-9 градусів, зараз 9. Недавно було 8. Сюди, до Англії трохи тепліше ніби. Я собі їду помаленьку, 80, навіть деколи не повні, хоча знак тут 90, і заді мене назбиралося 4 машини. Вічно всі мене стараються обігнати, а тут не можна обганяти. Але я маю всрати. Я собі не спішу, їду помаленьку.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
Та й отакої. Нема чого спішити. Ну от тут маю другу полосу, хочу від неї. Об'їжджаю, їду в сраці. Що вони там будуть чудити, то мене то не інтересує взагалі.
Skręć w drugi zjazd.
Ну, Цаєн, то місто, то вони якраз, якщо була та дорожка через той міст, може мене туди поведе назад, то побачу той міст.
Jedź ponad 5 kilometrów.
Ну, в смислі, я його бачу, але попробую по ньому проїхатися. Досить він класно виглядає, правда, суть в тому, що як їдеш по тому мості, то й один хрен ніфіга не видно. Самий прикол, коли його бачите збоку, звичайно. А їхати по ньому, ну що там надзвичайно місто і міст.
Та й отакое. Тут якась от пішла автострада кусочок, але мені вже лишилось 10 кілометрів. От. Так що я вже близько. Добре.